Сьогодні, 27 березня, традиційно, у всьому світі визначає свято творчих, свято енергійних, емоційних, свято драматургійних. Це міжнародний день театру. Україна не є винятком. Уже багато років ми святкуємо з величезним театральним загалом, який є в нашому місті. Так в нашому місті працює п'ять муніципальних театрів. І це справжнє свято для всіх: від актора до Адміністративного персоналу тому сьогодні в цій залі зібрались представники Дніпровських театрів, муніципальних театрів обласного підпорядкування. Зібралися за для того, щоб спільно обговорити театральне сьогодення, намітити якісь плани, і головне підвести певні підсумки. Серед тих підсумків, які сьогодні будуть підведені, це традиційне вже багаторічне вручення. Іменних містецьких премій в галузі театрального мистецтва всі ми знаємо, що е, ця премія у місті вручається починаючи з 2007 року, і у 2001 році, завдяки активній позиції художньої ради при міському голові та особистому рішенню міського голови Бориса Філатова ця премія досягла розміру в 10 тисяч гривень. У нас є така вже традиція, що ми визначаємо переможців і тих, хто отримує премію міського голови у театральній галузі. Це кращий режисер, кращий актор, актриса чи театральний художник. І ми визначили переможців сьогодні. Вони будуть оголошені. А ми вирішили також, щоб разом з врученням цих. Нагород просто влаштувати такий театральний капустник, де представники театрів міста передусім, але й також ми запросили і обласні театри. Зібрались, поспівали пісні, пожартували, бо це свято, а особливо в такий тяжкий час, який зараз. Я вважаю, що театр це особливий фронт, і він повинен бути поруч. З нашими військовими, з нашою країною, і тому ми вважаємо, що це дуже потрібний захід. Це перша така нагорода, яку мене нагородили за 30 років моєї роботи в театрі. Я взагалі не очікувала це. Я кажу, це був дуже. Приємний так подарунок до міжнародного дня театру. Насамперед, це я дуже дякую моєму режисеру, який мене виховав, який зробив з мене актрису, яка гідна цієї но працюю тільки у театрі «Віра Ні, ніде. я туди потрапила ще будучи школяркою. І ось наш режисер виховав нас, виростив і зробив з нас таких акторів.